Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес, Христос воскрес! Я вас вітаю всіх з великодніми святами. А до нас завітали каченятка та його мама. Вони також готуються до свята. Давайте дізнаємось, як саме.
Йде весна горбочком яром, вже Великдень незабаром. Треба все приготувати, щоби гарно святкувати. А я байдики не б'ю, марно час не гаю, а разом з мамою для паски кошик вибираю. Правда, мамусю? Так, моє маленьке, а разом кошик вибираєм, гарний і новенький.
Каченятко разом з мамою обрали ось ці кошики. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Всього скільки кошиків? Так, два кошики. Чим схожі наші кошики? Так, кольором і бантиками. А чим відрізняються? Так, розміром. Один кошик великий, а інший маленький. В кошики мама та каченятко будуть складати крашенки. Ось ці. Якого кольору крашенки? Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Скільки всього крашенок? Так, три крашенки. А ось ще крашенки. Вгорі крашенки якого розміру? Великі, а внизу маленькі. По скільки великих і маленьких крашенок? По три або порівну. Тепер давайте поскладаємо наші крашенки яєчки у кошики. Куди ми покладемо червоне маленьке яєчко? Так, в маленький кошик, тому що воно маленьке. Куди покладемо велике синє яєчко? Так, у великий кошик, тому що воно велике. Куди покладемо велике червоне яєчко? Так, у великий кошик, тому що воно велике. Куди покладемо жовте яєчко? Так, у маленький кошик, тому що воно маленьке. І остання пара яєчок. Куди покладемо маленьке синє яєчко? Так, у маленький кошик. А жовте велике яєчко?
Правильно, у великий кошик, тому що воно велике. Ось ми і поскладали крашенки яєчки. Великий кошик буде чий? Так, матусин, бо вона велика. А маленький? Правильно, каченятко, бо воно маленьке. Продовжуємо готуватись до Великодня далі.
А я байдики не б'ю, замість дармувати. Буду з мамочкою я паску випікати. Правда, мамусю? Так, моє маленьке, разом пасочку печем, пишну солоденьку.
Каченятко з мамою спекли паски. Давайте допоможемо їм прикрасити їх посипкою. Якого кольору в нас буде посипка? Так, жовта, червона і зелена. Беремо по черзі кульки та прикрашаємо. Спочатку жовтими, тепер червоними і зеленими. Молодці! Як гарно у нас вийшло! А зараз відпочинемо та потанцюємо з каченятком та його друзями.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 кря. Бо природа хороша, то погода хороша, то співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
На грайливе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Навіть бабця з дідусем вже нічого не спасе, каченятам під усе кричать кря-кря. Сонце, небо, річка, дім, закружляли танці тім, закружляли танці тім, щодня, щодня. Разом з ними бегемот, хоч не знає навіть нот, також відкриває рот, гудить кря-кря. Знов маленьким стати,
Знов, знов маленьким стати.
хочу я на мить.
Хочу, хочу я на мить.
Всі ми каченята,
Всі ми, всі ми каченята.
в житті нам завжди щастить.
Завжди, завжди щастить.
На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок.
Кря, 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 кря. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його і ти щодня, щодня. Ну, гляньте, бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот, кря, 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 кря.
Що ж, готуємось до Великодня разом з каченятком далі.
А я байдики не б'ю, замість дармувати. Буду з мамочкою я писанки писати. Правда, мамусю, правда, каченятку. Разом пишем писанки, квіточки і цятки.
Допоможемо каченятку писанки писати. Для цього приготуємо фарби, пензлик, ватну паличку і водичку. Вмочимо пензлик в червону фарбу і проводимо лінію з одного боку в інший. Ось так. Миємо пензлик і вмочуємо його в зелену фарбу і проводимо лінію поміж червоних ліній з одного боку в інший. Ще раз помиємо пензлику і вмочуємо його в жовту фарбу і проводимо лінії там, де є місце. Ось так. І за бажанням можна розписати писанку ватною паличкою, ось так роблячи крапочки однією фарбою, а потім іншою. Які чудові у нас писаночки вийшли. Молодці малята! Ось у нас вже все і готове. Куди ми складали писаночки та паски? Якого розміру в нас були кошики? Чи однакові були за розміром яєчки? А за кольором? Ну що ж, нумо святкувати Великдень! А я з вами прощаюся. До побачення!
На Великдень ясно сяє сонечко над світом. Йду із мамочкою я пасочку святити. Христос воскрес, воістину воскрес. З неба сонечко нам сяє, світ радіє весь. Нумо разом святкувати і свяченим смакувати. Всіх Великоднем вітаєм і веселих свят бажаєм.